Мікс жіночого одягу Crane, теплесенький м'якенький трикотажний гольфик емочка. Новорічний світшотик на баєчці есочка. Есочка платічко теплесеньке. Джинси розмір 38. Есочка на баєчці така новорічна. Велюрчик XL гольфик. Лосини. Розмір 40 на 42. Емочка, така також м'якенька трикотажна. Емочка. Термокофточка елічка. Серединка йде теплесенький фліс. Елічка така також йде на баєчці. Елічка. Есочка. Світшотик на баєчці елічка. Трикотажні м'якесенькі штанішки. Розмір XL. Також така термо, елічка. Серединка також йде такий м'якенький теплесенький флісик.